Є провід дев'ять вольт. Е, Тут обрізали коментар. Так, є, звісно, є. Ось навіть на трансляції ми їх даруємо. Ось на трансляції, дивіться, дванадцять і дев'ять вольтові кабелі. Зараз покажу дев'ятивольтовий. А, о, а в нас дев'ятивольтовий там ззаді, мабуть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щас десь. Так. дванадцятивольтовий. А де дев'ятивольтовий? Мабуть, отут з краю. дванадцятивольтовий. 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 Ага, побачив. Ось. Зараз. О, ось. Е, ось. Оце все дев'ятивольтові. Ось, дев'ять вольтів. Алло, переключися. О. дев'ять вольтів. Стандартний штекер. А це ось дванадцятивольтові.